Бачили це відео? Ця магія нещодавно відбулася на одній з вулиць Парижу. тридцять музикантів організували неймовірний флешмоб, який зараз активно віруситься в інтернеті. Туристи просто відпочивали, як раптом у вікні будинку з'явилися три жінки та почали співати "Богемну рапсодію". Невдовзі в різних місцях виринали інші музиканти та навіть оперний хор. Ефектна поява соліста на возі вразила всіх наповал. Але справжньою несподіванкою став одинадцятирічний гітарист Оллі Пірсон, від якого в людей буквально відвисла щелепа. Зараз ролик збирає мільйони переглядів на різних платформах. Ну а організував цей флешмоб піаніст Жульєн Коен. Він відомий тим, що грає в громадських місцях. Ви могли бачити його відоси з вокзалів та аеропортів.